Шановні підписники та глядачі, вітаю вас на каналі Авто Топ. Традиційно з вами Іван і, звичайно, ми на київському авторинку. Покажемо сьогодні все різноманіття автомобілів, які представлені, комплектації, ціни. І якщо у вас залишились які-небудь питання, завжди будемо раді відповісти на них або в коментарях, або ж особисто по телефону. Що ж, бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте поставити лайк, якщо, звичайно, вам це відео сподобалось. Ну що, знайомимось з асортиментом київського авторинку. Насправді маю сказати, що сьогодні досить таки багато автомобілів можемо бачити, і покупців теж немало. Якщо ж ви збираєтесь відвідати київський авторинок і взагалі зрозуміти, яка модель з представлених тут вам підходить найбільше, то найкраще це, звичайно, робити в суботу. Саме в суботу дуже багато автомобілів, абсолютно різних, від ось таких семірок до фієст, бюджетних досить таки автомобілів. 12-го року А7, 13300, 186 тисяч пробігу, бачимо сервісні документи. І на сьогоднішній день ціни на такі автомобілі починаються десь від 12 тисяч. Звичайно, це трьохлітрові бензинові сімерочки. Суб'єктивно скажу, що А7 одна з найкрасивіших Audi, яка коли-небудь була створена. Неймовірний цей кузов, фастбек, спортивний, і загалом цей автомобіль позиціонувався раніше майже як суперкар. Ну, дійсно, по технічним показникам, по розгону, по динаміці, близько того могло це бути. А, звичайно, набагато дорожче ціняться трьохлітрові дизельні варіанти, вони прям набагато дорожче ціняться. Ну, ось такі трьохлітрові бензинові Audi можна придбати навіть від 12 тисяч. Highlander. Цікава така машина, яка майже не втрачає в ціні, та, в принципі, як і будь-яка популярна Toyota з роками. Мав нагоду вчора проїхатися на ось такому автомобілі, але 20-го року випуску. Це ж автомобіль 14-го року по ціні 21 500, звичайно, оснащений він 3,5 двигуном, просторий, величезний автомобіль. І на той час був він в гарній дуже комплектації з електрокришками, шкіряними сидіннями, підігрівами і все таке інше. Класно виглядає навіть на сьогоднішній день, вже з урахуванням років, але тим не менш 21 500 коштує такий великий кросовер від Toyota. Рестайлінгова А7 привабливо виглядає, 19-го року вона, і це двохлітровий дизель в шикарній комплектації по ціні 15 500. Два комплекта дисків заявлено, гарний універсал, зараз він на штампованих зимових колесах. Так розумію, що є, напевно, що літні.
Літні легкосплавні. У нас автомобіль на автоматі зачинений, не буду показувати його детальніше, тому що він зачинений. Ось Мурану можна приділити більше уваги, тим більше, що ціна тут просто як за Фієсту. 8-го року Мурано на 3,5 двигуні, 280 тисяч заявленого пробігу, топовий флагманський кросовер від Nissan, який не здобув широкої популярності, на відміну від того самого Рога там чи Кашкая. Але тим не менш є така машинка на 3,5 двигуні з варіатором, з панорамою, з безключовим доступом і взагалі з усім асортиментом корисних функцій, які можливі в принципі у Nissan. І можуть бути тут вже в рестайлінгу асистенти, тут бачимо конкретно парктроніки є, а більш набагато шикарніше оздоблення, ніж в Рога, мається на увазі і оптика, хром, диски, ну і все таке інше. 7800, будь ласка. Ціна як за якийсь маленьку малолітражку. А можна придбати ось такий величезний Муран. Чому не користуються вони попитом? Тому що поєднання 3,5 двигуна V6 з варіатором — це, по-перше, не дуже, скажімо, здраво. А по-друге, все ж таки і по двигуну, і по варіатору дійсно є багато питань в ході експлуатації. 9-го року по ціні 5300 пропонується такий i30 в кузові універсал. Чудовий, бюджетний, безпроблемний автомобіль, якщо по корозії немає питань у конкретного екземпляра, якого ви дивитеся. Досить бюджетно його утримувати. Якщо це бензинова машинка, можна вже брати її з газом. Якщо це дизельна машинка, то взагалі немає ніяких питань по витраті пального, адже вони мінімальні. А і Каптіву вам покажу 8-го року за 7500. Також, насправді, як для такого просторого кросовера, ціна невисока. 193 тисячі пробігу. Каптіва, будь ласка. 2,4 бензинові є автомобілі, є дизельні з 2,2 двигуном. Також за рахунок того, що автомобіль не найкраще себе зарекомендував на великих пробігах, то і ціна маємо відповідну на нього. Так, із цікавого, по ціні однозначно треба показати SX4 в седані. Седани по SX4 вони набагато менше ціняться, ніж хетчбеки. Хоча сказати, що <laughs> якось по-іншому він експлуатується, я не можу. Тут насправді досить таки просторий багажник, так само збережений високий кліренс. Цікаво просто, що дійсно позиціонувалися ці автомобільчики як кросовери в кузові хетчбека. Тут у нас типу седан-кросовер, напевно, так Suzuki бачило цей автомобіль. Але ціна: 9 рік, 183 тисячі пробігу, 4400. Якщо говорити взагалі про цю модель, в лінійці Suzuki вона завжди Була і позиціонувалася як одна з найнадійніших. Дуже простий, невибагливий автомобіль з класним кліренсом, практичний, що в седані, що <clears throat> в хетчбек кузові. Має досить просторий салон, багажник і насправді комфортний. От доводилось мені їздити на цих автомобілях. Приємний, комфортний автомобіль, абсолютно неубиваємий. На відміну від п'ятого гольфа, до речі. П'ятий рік гольф, 5100, 1,4 бензин, 220 тисяч пробігу заявлено, свіжо пригнаний автомобіль. Завжди можна знайти п'ятий гольф на авторинку Чапаєвка в асортименті, в будь-якому кольорі, в будь-якій комплектації і з будь-яким двигуном. Чому? Тому що є стабільний попит на п'яті гольфи і довго він ще буде зберігатися. Насправді, X-Trail 13-го року, 202 тисячі пробігу, 2-літровий дизель на автоматі. Найбажаніша версія цього автомобіля за 12 800 вона пропонується саме з дизельним двигуном. Тут встановлювався гідротрансформатор, і саме в дизельних варіаціях були гарні комплектації. Також можна сказати, що автомобіль добре себе зарекомендував. Якщо ми не дивимося там на кузов, на якісь такі всілякі проблеми з корозією, це Honda Accord за 14 тисяч 17-го року. Також, до речі, досить таки приваблива ціна, як для Accord. Вже можна знайти і китайські автомобілі BYD за 20 900 з пробігом 67 тисяч кілометрів представлений. І давайте подивимося, що ще цікавого є. Коли в перший раз поїздив на такому Lexus, просто був вражений. Вражений комфортом, динамікою, керованістю. Взагалі не схоже на Toyota. І особливо те, що робить зараз Toyota. Якщо от прямо у вас такий свіжий <laughs> по пробігу мається на увазі Lexus ES 200, то замінник цьому автомобілю буде дуже тяжко знайти. Якісні матеріали в салоні, це ще й на механіці взагалі просто ексклюзив максимальний, з парктроніками. І просто це колись, ну, дійсно була така мрія. Ще був ES першого покоління, мені дуже подобався років 20 тому. Міг я його собі також придбати, але така, це не була, скажімо, виважена покупка, я того не зробив. Ну, не знаю, якось не склалося. З Lexus ніколи в мене Lexus в користуванні не було. Тойоти були, Lexus не було. Так, давайте щось більш таке бюджетне, прагматичне, то про Lexus. Megane стоїть.
Меган. До речі, дивлюсь також, як і ви, огляди з ринків. В Луцьку продаються мегани в Bose комплектаціях по 10,5 на червоних номерах. Не знаєте, як воно так, що це за автомобіль такий чудодійний, що цінник на нього ніколи не знижується. 7 тисяч за 12 рік просять. Тут така комплектація далеко не максимальна, на штампованих колесах, на кондиціонері, але один з найдешевших меганів в цьому сегменті. Відкриємо, подивимось, що тут. 4 склопідйомнички, 230 пробігу. Меган, от це так машина, про яку погано нічого не можна сказати. От дійсно, скільки ми підібрали цих автомобілів для наших замовників, а це, ну, реально десятки. От десятки меганів ми знайшли, що за послугою під ключ, і, напевно, ну, точно більше тисячі ми їх оглянули за весь час нашої діяльності. Це був просто бестселер, починаючи з 2000, напевно, щось 16 року. А це машина, яку ми привозили ще з-за кордону, а потім підбирали тут. Ну і на сьогоднішній день бачимо, що от автомобіль, який має маленьку витрату пального, автомобіль, який не ржавіє по кузову, автомобіль, який оснащений, ну, коли ми говоримо про Bose комплектацію, там всякими підігрівами, шкіряним комбінованим салоном, асистентами, датчиками, ну от він не втрачає в ціні. То, що кузов гарний, то, що мотор невбиваємий і то, що витрата 5 літрів. Це Megane XJL. От автомобіль, на який я періодично так поглядаю, а знову ж таки я поглядаю на нього, то що ціна просто впала неймовірно. Для розуміння, такий XJL Long на сьогоднішній день бувають, виставляють по 12 тисяч. Це машина, яка коштувала там 150 новою в салоні. Тобто на сьогоднішній день вона за 12 її можете купити. Вона неординарна, вона не зустрічається кожного дня. Це не BMW сімірка, не Audi лонгова восьмерочка, яка там не сильно відрізняється для звичайної людини від шістерочки. Це ультра luxury преміум <laughs> трьохлітровий автомобіль, який буває, що, до речі, п'ятилітровий, там зовсім інша історія, який просто, ну от виглядає він що ззовні, що всередині, так аристократично, так благородно, так неймовірно, але, ну, чи куплю я його собі? Та ні, напевно. Ну, куди трьохлітровий бензиновий автомобіль? Без гібриду, без газу, без дизеля, хто на ньому буде їздити? Це так, поставити в себе збоку біля свого Сіата і дивитися на нього просто. Toyota 70-ка, також вам покажу.
Що вам розкажу про 70-ку? 23 рік, 29 200. Багато хто мріє про цей автомобіль, так як я про XJL, напевно. Але маю вам сказати, якщо ви купите цей автомобіль, більшість із вас в ньому просто розчаруються. Тому що це, по суті, сороковка, на яку натягнули сучасний дизайн. А при цьому, що сороковка була якіснішою по шкірі, якіснішою по пластику, якіснішою в плані технічному, якіснішою по саме металу. Оце сороковка, додали підігрів керма, мультимедію, яка, ну, далеко не найкраще, м'яко кажучи, не найкраще далеко, так? Сидіння, ось ці такі з тоненькою такою ніжною шкірою. Розчарувала мене загалом 70-ка, коли я на цьому автомобілі поїздив. Багато хто зі мною не погодиться насправді. І гібридні машини, гібридні 70-ки, вони трішки інші, там інша історія. От, звичайно, 2.5. Ну, і поганою не назовеш цю машину. Ну, точно не скажеш, що це погана машина. Вона класно виглядає зовні, всередині. Вона має мінімальну витрату пального, навіть якщо вона не гібридна. Але, ну, це не та машина, яку прямо от мені особисто хочеться придбати для себе і на ній їздити. От немає такого потягу до 70-ки. Хоча виглядає, ну, бомбово. На сьогоднішній день вже не так круто, як це раніше було, коли вона з'явилася, тому що коли вона з'явилася, це прям фурор був. От, але тим не менш, Acura. Це той автомобіль, RDX особливо, про який ви точно не думаєте, коли обираєте для себе там кросовер чи взагалі, можливо, седан, коли ми кажемо про TLX. Всі забувають про Acura. А от Acura — це як Honda, а Honda — це супер машина, тільки ще краще. Тому що Acura — це преміум бренд Honda, і тут краща оптика, тут краще оздоблення в салоні, але при цьому та сама надійність і нижча ціна від Honda. Це просто парадокс Acura. Тобто Acura у вас буде нарядніша, це буде преміум все ж таки автомобіль. Можливо, не з найсучаснішими мультимедіями та технологіями, але тим не менш. Це буде надійність від Honda. Пам'ять сидінь, бачимо, шкіра дуже класна. От тут дійсно крута шкіра, от в Acura. Селектор зручний. Вона по ергономіці, як для японського автомобіля, зручна. Не будемо порівнювати з Volkswagen. Для японського автомобіля вона зручна. Там електрокришки, динаміка, розгон. Оце просто кайф. Ця машина дійсно кайфова. На 3,5 двигуні, з класною оптикою, з класними дисками. І той автомобіль, який ви ніколи не купуєте. <laughs> Хонди ще люди беруть, бачать Акуру і не розуміють, що це. Ну, звичайно, всі знають, що Акура — це преміальна Honda, але тим не менше якось так воно складається, що Honda, та сама CR-V, вона коштує як крило від Боїнга, Акуру не купують. При цьому, хоча Акура дешевша. От такий нарядний BMW автомобіль. Дійсно Привертає погляди. Ну, обіцяв вам показати цікаві машинки. От, будь ласка, дивіться, гарно, дуже гарно, класно. Класно виглядає все. В BMW в цьому плані все дуже добре. І чудова альтернатива BMW – це у нас А4. Можна познімати. Давайте, дивіться. От дійсно, по Audi скажу, що якщо не сиділи в цьому автомобілі, то він вас приємно здивує, особливо на LED приборки, особливо на комфортних сидіннях. Один з найкращих седанів D-сегменту, хоча, ну, по формату він все ж таки, ну, десь так між це йде, але давайте так відносити, так як виробник його відносить. Класна мультимедіа, шикарний просто клімат з підігрівами, неймовірно зручна мультимедіа в плані керування. Неймовірна просто шкіра, зносостійка і приємна на дотик. Пам'ять сидінь тут. Ну, оце прям топовий автомобіль. В бюджеті там 15, 16, 18, 20, в залежності від модифікації, від приводу, від року випуску, що в Доресті, що в Ресті, це у нас Дорест 18 300, 18 рік, 89 пробігу, і цей преміум плюс. Преміум, звичайно, буде дешевший. Можна привозити ці автомобілі зі Штатів, торгувати їх близько 4-4,5 на аукціоні з мінімальними пошкодженнями. І це тільки ми розповіли про оздоблення загальному. Тут задня частина, да, було пошкодження? Задня ліва. Бачу, що фарбована, да. Оптика класна. Але головне — це неймовірний просто двигун, коробка, і це все в поєднанні з повним приводом. Просто кайф, дійсно. Про BMW я так не розповідав, тому що BMW трішки по-іншому. Це особисто для мене. У кожного своя історія в цьому плані, але от в мене якось так воно. Румстер. От хочу показати вам цей автомобіль. Також це, знаєте, про Акуру розповів, що Акуру ніхто для себе ніколи не купує. Румстер аналогічно. Восьмий рік, 230 пробіг, 1,4 бензин. А, вибачте, який Румстер? Це Фабія, вже заговорився. Мені так просто щось здалося, що Румстер стоїть, а це Фабія стоїть. Ну, Румстер і Фабія — це одна і та сама машина, просто Румстер — такий мінівенчик бюджетний на базі Фабії. Ліон, ой, вже заговорююся, Альта XL 10-го року, 160 пробігу, 6500. Просторий сімейний автомобіль. Насправді непоганий. 1,6 бензинові двигуни є, і дизельні 1,6, і взагалі, ну, коли мова йде про ВАГ, то там будь-який двигун для себе ви зможете знайти, підібрати те, що вам подобається. Лачетті 4900, Як коштувала вона 10 років тому 4900, так на сьогоднішній день і коштує. А трішки приділимо уваги кросоверам і покажемо такий автомобіль, як Buick Envizio. Це автомобіль 2020 року, має ціну 15 700, що для 2020 року, погодьтеся, дуже таки непогано. Але, звичайно, автомобіль не ліквідний, автомобіль не популярний, на поціновувача, так би мовити. Але своїм внутрішнім оздобленням приємно він вражає. Маємо шкіряні сидіння світлі з центральною частиною, яка виконана з тканини, електрорегульовані сидіння водія-пасажира, клімат-контроль, мультимедіа, камера, це все є. І це досить таки просторий кросовер насправді. Покажу, як виглядає він ззовні. А насправді Buick мають дуже класне співвідношення ціни до року і комплектації. Тобто багато чого в автомобіля є. Загалом автомобіль у нас просторий, великий, оснащений всілякими, може бути, асистентами, камерами і все таке інше. І при цьому коштувати, як, наприклад, Hyundai iX35 дизельний на механіці 2012 року. Отже, класний колір, класні легкосплавні диски. Автомобілі ці торгуються на аукціонах в Штатах також недорого. Якщо ви готові мати ексклюзивний автомобіль, який не зустрічається кожного дня на дорогах загального користування, то Buick – це ваш автомобіль. Ну, звичайно, продати такий автомобіль потім буде трішки складновато, адже поціновувачів американського Opel їх не так багато. А це старий перевірений варіант на кожен день iX35 12 року 11900. А бензиновий, якби був дизельний, був би дорожчий, звичайно, цей автомобіль. А бензинові автомобілі в загальному при тих же параметрах коштують на 2-2,5 тисячі дешевше. Підігріви є, газ є, також клімат. Зазвичай ці автомобілі часто оснащені панорамою, підігрівом всіх сидінь, безключовим доступом і таке інше. Так, побратима X35, але трішки свіжіший, це в нас Sportage 17 рік, 2-літровий бензин, 64 тисячі пробігу, і це офіційний автомобіль в червоному кольорі, трішки додали йому тюнінгу з AliExpress у вигляді хромованих молдингів навколо фар і туманок. Але, ну, один такий із найбільш популярних офіційних кросоверів, які є на ринку вживаних автомобілів. Має автомобіль підігрів керма, підігрів сидінь. Загалом по кузову файно виглядає, не подряпаний. А якщо прибрати ось ці молдинги, взагалі просто шикарний був би. Сервісне обслуговування у нього є. Ну і зазвичай на ринку досить таки багато пропозицій по офіційним спортеджам. А це Кашкай, а точніше Rogue Sport, адже американський Кашкай називається у нас Rogue Sport, і це 21 рік, і також бачимо досить таки демократичну ціну, як за ось цей рік. Весь в рідній фарбі, що по ньому було, можете зупинити, подивитися по ВІН-коду.
Загалом вже можна тільки позитивно сказати про цей автомобіль. Якщо він з невеликим пробігом, тут вже у нас 112 тисяч, можна сказати, що це пробіг невеликий для такого автомобіля. Добре оснащені ці автомобілі, це більше базову комплектацію має, підігріви відсутні, є зате мультимедіа, USB роз'єми, режими спорт, еко, ну таке, типу не найбагатша комплектація, далеко як за Rogue Sport. Але 21 рік і 15 700. Брав би, якби я собі цей автомобіль, тільки в максимальній комплектації на усіх асистентах. Тут, до речі, є асистент смуги руху, є асистент зіткнення, ну і виглядають ці автомобілі сучасно, актуально, прикольно. Гольф 6, 7500 за 11 рік випуску. І покажемо Tiguan в рестайлінгу. Це автомобіль 27 600 коштує, 24-го року випуску. Ось такий Тігуанчик в чорному кольорі. Форди Escape на сьогоднішній день також суттєво опустилися в ціні і вже появляються варіанти, які стартують від 10 тисяч доларів. І це насправді дуже непогано, якщо ви обираєте 2,5 двигун на передньому приводі. З 2,5 двигуном тільки передній привід іде в комплектації. Ну і про комплектацію тут також говорити немає багато що, адже буде оснащений автомобіль камерою заднього огляду, кондиціонером, 4 склопідіймачі та по великому рахунку все. Ну от, наприклад, 17 рік, 62 тисячі пробігу, 13 900, 2,5 двигун, передній привід, гарно виглядає насправді цей автомобіль. Якщо ви не вибагливі в плані комплектацій, якщо вам потрібна надійна витривала машинка з класним кліренсом і адекватною витратою пального, то Ford Escape – це ваш варіант. Ставиться на цей автомобіль газ, абсолютно без проблем він працює, багато автомобілів вже продаються з газом, і можна підібрати дійсно автомобіль рестайлінговий 17-го року в мінімальному, як для кросовера, бюджеті. Тобто там 11-12 тисяч, ну, повторюю, що стартують ціни на сьогоднішній день від 10-10,5. Ще один бюджетний кросовер, який постійно опускається в ціні, це ось такий Міні Купер 16-го року, 108 тисяч пробігу, 13 600. 1,6 EP6 тут під капотом, це 99% автомобілів оснащені саме цим двигуном, який приїжджає до нас зі Штатів. Круто виглядають ці автомобілі в фірмовому обвісі JCW. Цей автомобіль без обвісів, але тим не менше виглядає також вони неординарно, класно керуються, приємні відчуття від користування цим автомобілем у вас точно будуть. Звичайно, автомобіль не дешевий в експлуатації, трішки жорсткуватий, як для кросовера, але на поціновувача гарна машина. Q7 представлена 49 тисяч доларів, 19 рік, 117 пробігу, і це дизельний Q7.
Так, і Рог. Рог свіженький з'явився, ще й рестайлінговий, здається. Гарна машина. В класній комплектації. Так, це 24 рік на 1,5 двигуні, 25 500, заявлено, що не фарбований. І маю вам сказати, що досить таки адекватна дуже ціна за 24 рік випуску. На безключовому доступі він. Так, детальніше не покажу, тому що зачинена машинка. Ну що, будемо закінчувати на сьогодні вже мандрівочку нашу. Покажемо ось такого фокуса. В останньому своєму поколінні, це 20 рік, 13400, в непоганій комплектації, 160 пробігу, це хетчбек. На сьогоднішній день починаються ціни на них від 10,5 тисяч. На авторія можна знайти такі автомобілі з сервісною історією, з лізингом. І насправді дуже таки непоганий варіант. Як враховуючи рік випуску, що це Ford все ж таки, і це офіційні машинки. Mercedes 16 тисяч за 15 рік, 1,6, AMG обвісі, 118 тисяч пробігу, дійсно симпатично автомобільчик виглядає. Note Tiida, як і раніше, коштують близько 7 тисяч за 12 рік на автоматі, просять за ось такі автомобілі і в трішки кращому стані. Шкоди Фабі, як завжди, це 5, 5,5. Вон, бачите, 5609 рік, газ, бензин 1,6. 50-ки також зустрічаються. Тут все стандартно. 13 тисяч за 13 рік і 237 тисяч пробігу. Що ж, а я вам дякую за перегляд. Якщо якийсь автомобіль я пропустив, ви його бачили, а я не підійшов, вибачаюся. Наступного разу напишіть коментар, і я обов'язково зафіксую ту машинку, яка вас цікавить. Це 17 рік, Рог 13700, що непогано для Рога в 17-му році, тим більше автомобіль оснащений камерами 360 і музикою Bose. Peugeot 6200, а Sonata 7700. Ось так.